В попередньому відео ми дуже довго говорили про годинник та яку роль він виконує при створенні комірок пам'яті. Але це важливо зрозуміти, наскільки вагомим є послідовність виконання інструкцій, бо без послідовності не буде і консистентності даних. Якщо я десь невдало щось розповів в, в тому відео, то не соромтесь, пишіть в коментарях, розберемось разом з вами. А зараз ми продовжимо створювати пам'ять для нашого комп'ютера. І цього разу ми вже можемо побудувати регістри для нашого процесора. Тому не будемо тягнути з цим та перейдемо до канви. Перед нами стоїть задача побудувати регістр, який буде зберігати два біти інформації. Через те, що в нас вже є компонент Data Flip-Flop, ця проблема вирішується дуже просто. Якщо ми перетягнемо по Data Flip-Flop на кожен біт та під'єднаємо ці біти до них, то ми зможемо зберігати два біти інформації. А вхід store bit йде на всі компоненти одночасно, бо якщо ми хочемо записати якесь число із двох бітів в регістр, то нам потрібно відкрити кожен із цих Data Flip-Flop на запис. Ну і з годинником та ж сама історія. Нам потрібно, щоб ці компоненти були синхронізовані між собою, а значить, з'єднуємо наш годинник до кожного із цих Data Flip-Flop компонентів. Ми отримали схему, яка може зберігати два біти інформації, і нам тепер залишається ці біти інформації віддати на вихід нашої схеми. Ось так все просто. Перевіримо, що воно справді працює. Наприклад, я хочу записати число два в наш регістр. В бінарній системі числення це один нуль. Також ми виставимо store bit в одиницю, бо ми хочемо записати інформацію. Через те, що годинник в нас нуль, то інформацію ми записали, але поки ми її не бачимо на виході, час ще не прийшов для цього. Тепер зробимо один такт, виставивши вхід годинника в одиницю. Ми побачимо, що на виході в нас число два, але при цьому на дані регістра ми ніяк вже не зможемо повпливати, бо годинник нам не дасть цього зробити. За тією ж схемою будуються і більші регістри. В нашому випадку з грою у нас має бути шістнадцять бітів, бо процесор шістнадцятирозрядний. А тому для того, щоб зробити такий регістр, потрібно ще додати чотирнадцять бітів і під'єднати їх в такому ж стилі. Робити ми цього, звісно, не будемо, бо це довго і нудно, а тому перевіримо, що рівень пройдено, і нехай гра надає нам шістнадцятирозрядний регістр. Маючи шістнадцятирозрядний регістр, на його основі вже можна і будувати цікавіші компоненти. Один із таких компонентів ми розглянемо в наступному відео.